Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте за необхідності для себе. Отже, будемо дивитись такий розклад. У тебе на порозі сюрприз. Давай подивимося, який. Витягну зараз сигніфікатор, для кого це цей розклад. Тобто, в яких енергіях ви зараз знаходитеся в даний момент перегляду цього відео, в яких енергіях ви знаходитесь. Якщо імпонує вам, якщо вам підходить, дивіться до кінця. Якщо не ваш розклад, то гортайте далі інше відео. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, яка проявляється до когось з бажанням, з почуттями. Так, відродження якесь іде в чомусь. І трансформація. От щось змінюється в житті. Дивіться, або нові знайомі, можливо, від старі якісь відходять, нові. Круготочення змінюється, можливо, зміна виду роботи. Як раніше сидяча була, тепер їздити. От щось отаке йде, але зміни на краще, на краще, які вам сподобаються. Нещодавно до вас проявлявся або в вашому житті присутній король Пентаклів. Це земної може бути стихії, оскільки загальний розклад, то не обов'язково телець, діва, козиріг, або близька до землі людина, яка понад усе вважає матеріальне становище, от, цінує дуже. Так, любите, щоб було все по справедливості. Обмірковуєте часто, чи справедливо це, взважуєте все. Навіть, я думаю, ви завжди свої дії зважуєте, чи правильно ви поступаєте. Так, по десятки пентаклів, якісь кошти у вас от нещодавно були, якісь прийшли, і довольна вся сім'я. На всіх вистачає цих коштів. Так, і йде якийсь вам вибір. Так, в кожного свій цей може бути вибір, але цей вибір ви зробите, зробили правильно. Так, був у вас такий вибір. Ану, думайте, можливо, ви в магазин ходили, шопінгом займалися і купили все, що хотіли, можливо, навіть дешевше. Дивіться, по сонечку успіх, задоволення і може бути відродження, як відродження по карті суд, так і по сонечку. Це успіх, самореалізація, взагалі удача. Так, отже, для такої людини цей розклад. Давайте будемо дивитися. У тебе на порозі сюрприз. Так, давай подивимося, який. Покажіть, який сюрприз у тебе на порозі.
Так. Так, у тебе на порозі сюрприз. Давай подивимося, який. Так. Угу. Якась звістка. Якась звістка, можливо, навіть неприємна по чорній кішки. Або ви е, очікуєте, що вона буде неприємною. Це не обов'язково, але може бути. Особливо, особливо по цій карті всадник, що принесуть негарну звістку. А ну, давайте дивитися. Так, але ви помилитеся. Ну, ну, це якось повернеться неочікувано для вас. Дивіться, ви або очікуєте цю звістку неприємну, або ви от саме не вірите, що воно, ця звістка прийде, яку ви чекаєте, гарною, але все складеться як можна краще. Так, те, що не розвивається, зрушиться з місця. Хто не міг до вас приїхати довгий час, він приїде. Так, що тут у нас? Угу. Щось заважало розвиватися цій ситуації, але приїде е, ця людина. Можливо, це приїзд родичів, яких давно не бачили, довгий час вони вже не приїжджали. І дивіться, <clears throat> на порозі любов. Е, Любов, ну, оскільки це російське слово, тут може бути кохання, це знову це почуття почнеться, або може бути це любов до тих людей, які до вас приїхали, до ваших родичів, близьких. А ну, давайте ще подивимось у тебе на порозі. Сюрприз. Який сюрприз у тебе на порозі? Так, приємний. По дельфінам приємним. Приємний. Давно такого не було, або взагалі такого не було, от відчуття, яке в тебе буде. По рибі здійсниться якесь бажання, так як золота рибка. І, як варіант, можуть прийти гроші. Ну, теж бажання, гроші. Можливо, хтось бажав грошей. Так, а ну про що тут? Угу, угу, угу. Дивіться, тут два варіанти. Перший варіант в позитиві. Це ви збиратимете врожай. Багато щось робили, і вже прийшов час, все постигло, ви будете оцією косою збирати врожай. Це вам по долі. До речі, ви надінете на себе корону, тільки не занадто. Так, здоровий егоїзм – це хорошо, але Ну, щоб не виглядіти, як дійсно тут жаба в короні, ви будете задоволені. Отримаєте певну владу, певну владу і приємну якусь звістку. І другий варіант, давайте дивіться, тут дивіться, щось прибереться з вашого життя. Можливо, якраз вам прийдеться прибрати оце надмірну любов до себе, егоїзм уже нездоровий. Нездоровий дійсно егоїзм, в кого таке є, то необхідно прибрати, необхідно м- перестати зловживати своєю владою, і вам і знак якийсь буде для цього. Буде знак. Так, давайте ще подивимося пораду вам. Ось такі два сюрпризи. Дивіться, для кого приємні, для кого ні. Так, і пораду від карт для вас. Порада, підказка. А ну, що дадуть карти? Дві випало. Так, а про що це? Угу. Так, по трійки пентаклів. Будете працювати в команді, все буде добре, сили у вас будуть, ви будете м'які. Так, король до вас кубковий проявиться. Це рак, скорпіон, риби, але не обов'язково, такий інтуїтивний, романтичний, або просто в таких енергіях знаходиться. Так, і ви війдете в свою силу. Але не забувайте, це вам для... Ні, і щастя вам іде. Ця карта означає і сімейне щастя, і в деяких випадках, дивіться, якщо у вас е, сім'я є, то вам випадає сімейне щастя, якщо у вас повна сім'я. Так, якщо у вас це новий чоловік до вас прийде, можливо, на роботі ви познайомитесь, можливо, у вас певні інтереси будуть, якісь там хобі, наприклад, то тоді це, ця людина буде до вас прислухатися, буде вас бачити чарівну жінку, привабливу, яка може ніжно управляти ним. Ну, тобто він от не може вам відмовити в чомусь, так? То до вас таке щастя йде. Так, давайте ще якусь пораду подивимося.
Так, вірветься в ваше життя. Дивіться, ви тут в харизматичні будете, на вас чоловіки будуть задивлятися, не дарма вам випав король кубків. І е, проявиться лицар мечів або мечевий, тобто повітряної стихії, або цей же ж кубковий просто проявиться. І щось по карті світ, можливо, приїде звідкись до вас, можливо, познайомитись по інтернету. Отже, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.